Dyszk pada, dzieci rosną. Nie ryj dyszu, nie lej, bo cię tu nie trzeba. Obejdź góry Raszy, obejdź góry naszy, zawróć się do nieba. Моде. Дякую Богу, що дав мені радість зустріти з вами. Перед тим, як залишити вас, хочу додати останнє слово. Любіть церкву. Вона є вашою родиною і духовним храмом, якого ви є покликані бути живим камінням. На вашій землі церква має особливо привабливе обличчя задля розмаїття традицій, що її. Багачею, прямуйте і зростайте в душі бронестра, з'єднані, так як сьогодні, щоб відмінні традиції не були приводом для поділу, а радше захотою до взаємного попізнання і взаємної пошаги. Нехай на цій дорозі вас супроводжує свята Богородиця, яку дуже почитають на українській землі. Любіть її і слухайте її, вашою духовною поживною, поживою. Нехай буде. je haristijski hleb aj bude hristos Дякую вам, дорогі, молод, папа вас дуже любить. Розів нової зірниці надії. Він складає подяку Богові за вашу великодушність, з любов'ю молиться за вас і від усього серця вас благословить. A dlatego właśnie deszcz pada, ażeby dzieci rosły.